У попередній програмі ми показали, як народжуються спектаклі у ляльковому театрі. Якщо ви пропустили цей випуск, можете переглянути відео на нашому сайті vitatv.com.ua. Ми продовжуємо нашу екскурсію за кулісами театру, однак ми знаходимося зараз уже не в ляльковому театрі, а у театрі Садовського. Погодилася допомогти нам розібратися тут, що і як, заступник директора Скрипник Марія Василівна. Побудете сьогодні трошки екскурсоводом у нас.
З захопленням.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі акторів в театрі працює?
В театрі працює 46 акторів, а обслуговуючого персоналу в два рази більше.
А крім
Тому на кожного актора майже по дві особи, які обслуговують того чи іншого актора.
Ви так заінтригували, ходімо вже подивимося, що мені так цікаво. То я так розумію, оце територія, де ще ходять глядачі, а отам за дверима туди вже глядачам не можна.
Так, дуже службовий, бачите, службовий хід. Ми з вами знаходимося в костюмерному цеху. Саме тут зберігаються костюми наших акторів. Звичайно, мені приємно представити художника-модельєра нашого театру. Саме вона розробляє ескізи наших костюмів, вона підбирає тканини, вона дає завдання нашим дівчатам, які в пошивочному цеху. Вона весь цей процес контролює.
Ну, пані Олено, оскільки ви тут головна, показуйте нам скарби свої.
Скарби. У нас чотири склади є. Цей склад, де йдуть і діючі спектаклі. Одна частина — чоловічий склад по спектаклям.
Угу.
Розвішано, костюмер розносить, подає.
Тобто, дивіться, я вас переб'ю, оце кожна, оця така, да, оця полосочка, лінія, оця, да, де тут висить, це одна вистава, оце інша.
Да. Оце у нас Назар Стодоля. Дивіться, це в нас український спектакль.
А як ви знаєте, що це Назар Стодоля?
Ну, бо я тут роблю.
Тут же ж таких стільки багато є.
Багато, багато.
Скажіть, а в мене таке питання. Дивіться, у вас от костюми є різних епох, так?
Да.
І там, звичайно, що є якісь такі деталі, які не характерні там для одягу нашого часу. Де ви берете оці якісь такі штуки, там, не знаю, на капелюшки, там, може, там.
Мы делаем сами. У нас есть бутафорный цех, у нас великолепный специалист Зинаида.
Дуже цікаво. Скажіть, а можна поміряти якийсь костюм? Мені так цікаво.
Будь ласка.
Можна? Ми продовжуємо блукати коридорами Садовського і зараз йдемо у взуттєвий цех. То тут я дивлюся прізвище, да?
Прізвища наших акторів: Гуценко – це взуття його, Богданов – це його взуття, Костюк, Семенов.
Дуже зручно.
Чоботи, чоботи, ви мої. Клас. І мені підходить сюди по кольору, по цвету і по сюжету.
Ми знаходимося у пошивочному цеху театру Садовського. Саме тут створюються усі костюми для акторів. Це пані Оксана, вона розкаже нам трошечки, як взагалі відбувається робота по створенню костюмів. Скажіть, будь ласка, з чого починається от взагалі створення костюму?
С эскизов художников.
Тобто вам приносять вже готовий ескіз, і ви по ньому шиєте?
Да, это все на худсовете обговаривается, вносятся эскизы, покупается ткань. Мы работаем с эскизами.
Ну, а вам особисто не було цікаво от взяти, поміряти? От я пошила, може, якийсь сподобався, і так тихесечко поміряти, покрутити.
Було таке. Було.
Кажіть, куди ми потрапили? Нас привели в кімнату, тут дуже багато різних таких постерів. Я дивлюся, це, мабуть, ті, хто приїжджали з вистав, да, якісь афішки.
Це вистави нашого театру.
Угу.
Що йде, що було.
Розкажіть взагалі, що це за кімната і що тут відбувається?
Це кімната сама головна. Пульт, котрий управляє світлом. Керуємо. Саме головне, все світло, що знаходиться на сцені, прописується на цьому пульті, всі спецефекти, все, що потрібно. І звідси йде вже керується все, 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 що люди бачать на сцені, відбувається. Саме головне, як кажуть, центр управління польотом. Сніг я вам даю зараз.
А з чого він зроблений?
Спеціальна сніг-машина. Там мильна жидкость наливається, і потім вона видувається, знаєте, як пилосмог. Видуває, ось зараз я включила, зараз зверху піде сніг. Ось, бачите, зверху йде сніг, ось я підсвічую.
Ага. Ну, от, власне, ми дійшли до самої сцени. Зараз там монтуються декорації до казки 12 місяців. Ходімо, подивимося, як взагалі цей процес відбувається. Розкажіть тут, що у нас тут відбувається у вас. Нам скажуть, що тут монтується, да, до казки 12 місяців.
Да, зараз будемо монтувати світло до дитячої казочки. Зараз ми підключимо.
А що значить монтувати світло? Ви чіпляєте сюди якісь ліхтарі?
Ну, дивіться, у нас є освітлювальні ложі, в котрих є прилади освітлювальні, котрі на кожну виставу направляється те світло, яке використовується саме в цій виставі.
Ага.
В театрі близько 150 освітлювальних приладів, і на кожну виставу вони правляться в залежності від того, які декорації, от, яке оформлення.
Ого.
Так що
А скільки, наприклад, вага оцієї однієї штуки? От?
десь 1,5-2 тонни.
Це як?
Да, це називається софіт. Металева конструкція, плюс висить обладнання. Ну, є прилади, наприклад, по 50, по 60, по 30 кілограмів одне. Якщо ви подивитеся звідси, от звідси так от, то ви побачите, що це простий костер.
Гляночка? Угу.
Да?
Угу.
А якщо ми зайдемо ззаді і подивимося, як він робиться, то ми побачимо тут вентилятор, який підключений, на котрому такі от штучки зроблені.
<laughs>
І коли він буде дути, воно буде все, розумієте, робити імітацію вогнища.
Ага.
І глядач ми...
Ну так, да, з цього боку трошки так, ну, не дуже, чесно.
Ну да.
<laughs> Воно ніби...
А коли ми ще приладами червоними підсвітимо, буде враження, що це справжнє вогнище таке лісове,
А бувають якісь казуси зі світлом під час?
Безумовно, вчора у нас був казус. Порвався кабель на софіті, зараз ми його паяємо. І у нас всю виставу один прилад не слухався. Те, що ми хотіли, він не робив.
Тобто світив куди хотів?
Світив, куди хотів. Да. Буває таке, що йде, наприклад, напружена така вистава і напружений момент, і в цей час в ложі лампа взривається.
Ого!
Да, і звісно, глядачі перелякані, думають, що десь вибух.
Що навіть таке було?
І актори перелякані на сцені, бо по сюжету такого не має бути, розумієте? І воно раптом бах, щось там зірвалося.
Сюди щось піднімається, опускається, це ви керуєте десь звідкись, да?
Там наверху в мене хлопці є. Там загружаються, відрегулюються і опускаються вниз. І все, потім легенько вверх і вниз рухається. Давай. Це ось штанки, то це грузи. Ми там загружаємо.
Тобто вони тримають, да, вагу?
Да, бачите. Я пішов вниз.
Ого.
Якщо мені треба щось підвішати, якусь там на 10, на 20 кг, там наверху на мостику кидаю 10 груз, груз 10 кг, є по 5.
Ага.
О, піднімаю і він загружає 10 кг, кидаю, опускаємо вниз, підгружаємо, і воно вже відрегулювано. Все.
Пиріжок. Цікаво, з маком, з яблуками чи з м'ясом. <laughs> Але він насправді не їстівний, це всього-навсього театральна бутафорія. Оце, власне, все бутафорські речі, які використовуються під час вистави. Їх виготовляють бутафори, і зараз ми з вами з ними познайомимося. Добрий день. Розкажіть, чим взагалі ви займаєтеся, що ви виготовляєте для вистав?
Но все то, что касается бутафорских работ, там светильники, вон коляска вот эта, понимаете.
Тобто, я так розумію, ви займаєтесь якимись технічними такими, да, речами?
Нет, у нас здесь все. И Зина делает, мы делаем тарелки, там, ложки, там, но все такое, то, что касается для сцены. Вот сейчас
А є якась така річ, яку ви не можете виготовити?
<laughs> технические возможности, если есть, мы делаем. Нет технических возможностей, мы не делаем. Вот последние делали вот эти светильники. Вот. Такой они придумали наш светильник, что вот в руках его можно, видите, он светится. Он будет съемный, а остальные будут стационар.
Меч надо сделать. Вот такой вот.
Ого! То це ж така здоровенний меч такий.
Во. Да.
Серйозне. Серйозна зброя.
Вот.
А він такий важкий.
Вот, например, такие штуки.
Серйозна зброя. А з чого він зроблений, оцей меч?
Чё? Деревянные.
Да?
А просто оклеенные этим. <laughs>
А з вигляду так ніби справжній.
Да.
Різну бутафорію, і фрукти, і овочі, і буває, і їжу треба виготовляти. Так що,
Ну, тобто не справжній, а бутафорський, я так розумію?
да, бутафорську, бутафорську. І торти, і ліпьошки, і булочки, ну все.
А з чого вона робиться? А з чого вона робиться взагалі?
Все, что не кушать.
Ну, смотря що, можна із поролона, можна із пінопласта, обклеюється, обцарочується, підкрашується, все.
Схоже на справжній огірочок. Прям з'їсти хочеться, знаєте, тут такі прям кольори, ну дійсно як справжні. Добрий день. Скажіть, а ви граєте зараз в виставі, да? А ви кого граєте?
Да. Глашатий і місяць лютий.
А ви?
Канцлер і теж місяць, березень.
Ага. А чого ви тут стоїте? Ви тут щось дивитеся, таке розглядаєте?
Дивимось репертуар на січень місяць.
Репертуар на наступний місяць.
Ага, тобто до чого готуватися, да?
Ну, звичайно, що нас чекає.
Скажіть, <laughs> а в акторів є якісь забобони перед виставою?
Кожного свої.
Таракани в голові.
<laughs> А у вас які?
Ні, в принципі, немає.
А у вас є якісь?
Налаштовуємось на виставу. Треба трішки помовчати для того, щоб зберегти голос. Ну і налаштуватись на певну роль.
Тобто я вам зараз псую феншуй, да, своїм базіканням?
Ні, поки ні, поки ще не псуєте.
<laughs> Це добре. Ну, а все ж таки є там, я не знаю, з лівої ноги, наприклад, кудись заходити, чи з правої, чи там ще щось там.
Ні, немає такого. Ми всі смертні, ми знаємо свою справу, і я думаю, що це просто лишнє.
Чу, та ви мені зіпсували всі якісь такі мої уявлення про акторів, знаєте, бо кажуть, що те самі такі ну, стереотип, можливо, що актори – це найзабобонніший народ. І я от, знаєте, я йшла на зйомку, я чекала, що мені зараз порозказуєте купу різних отаких цікавинок, а ви кажете, та тю, та нема в нас нічого.
Та ні, ну я ж кажу, от правильно колега сказав, що у кожного свої якісь Як правильно сказати, таракани, як ми вже сказали, знову ж.
Ну, фішки, да.
Наприклад, Валерій Валентинович Прус, народний артист України, наш колега також, він ніколи не сідає в костюм. Він перед виставою ніколи не сідає. От коли він вже в костюмі, все, він не сяде.
А чого?
Ну, от такий от в нього от,
У коридорах театру зараз пожвавлення, адже за півгодини розпочнеться вистава, і актори зараз усі на своїх робочих місцях накладають грим, одягають перуки та костюми. Ходімо, подивимося.
Ну, ми підбираємо грим, підбираємо перуки. Це не просто, от, да, наприклад, я хочу таку перуку, і це потрібно знайти цю перуку, потрібно її зачесати, причесати, так, спробувати не один грим. Ну, буває таке, що ми міняємо перуки, міняємо зачіски. Тобто цей процес дуже доволі такий складний. Багато хто думає, що це так раз-два і все.
А я от ще вас питаю, а є в акторів взагалі якісь, ну не знаю, забобони театральні там?
Угу. Так, є. Це якщо впаде роль, треба сісти попою <laughs> на неї,
Сісти на неї.
Що, серйозно? А для чого?
щоб роль вийшла. Це такі от забобони є.
Не падала роль.
Так.
Незнані людям задуми Творця і неосяжність світу незбагненна. Ми є усі акторами на сцені театру, що ім'я йому життя. Актриса, звичайно, з мене нікудишня. Сподіваюсь, журналістка краща. Сьогодні в програмі ми показали вам, як і чим живе театр ляльок та театр Садовського. Сподіваюсь, вам сподобалось, бо мені так. Зустрінемось у наступній програмі. З вами був телеканал ВІТА та я, Тетяна Орлова.